Доброго ранку, малята! Сьогодні на вулиці трохи похмура і сумна погода. Тому на нашому занятті я хочу подарувати вам частиночку літа. Отож потремо наші сонні оченятка і трошки з вами.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла.
Молодці, дітки!
Ви були дуже активні. А зараз я запропоную вам створити картину. А що буде зображено на картині, ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а на вечір спатоньки. Так, це сонечко. Погляньте, дітки, наше сонечко чомусь сумне. Настала осінь, і хмаринки весь час його накривають. Але ми, дітки, знаємо, як розвеселити наше сонечко. Давайте наберемо повні щічки повітря і дмухнемо на хмаринки, проженемо їх від сонечка. Отож, три, два, один, почали! Ще сильніше дмухнемо, дітки. Молодці! І тепер сонечко наше уже повеселіло. Дітки, давайте з вами поглянемо на наше сонечко. Якого воно кольору? Жовтого. А яку має форму? Кругленьку, правильно. А що є ще у нашого сонечка? Так, довгі промінчики, такі ж довгі, як наші пальчики. Отож, давайте їх трошечки розімнемо перед роботою. Зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Розпустило коси сонце, загляда до всіх віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не зробив? Хто не склав свою піжаму? Хто не слухається маму? Молодці, дітки, гарно розімняли пальчики. Можемо приступати до роботи. Нам потрібен пластилін жовтого кольору, дощечка і основа для нашої картини. Можете обрати будь-якого кольору із будь-якого матеріалу. Розділіть шматочок пластиліну навпіл. Так, кому важко, можуть попросити допомоги. Один із шматочків добре розімніть пальчиками та зробіть із нього кулю.
Готову кулю притисніть до шаблону. Ось так. Притискаємо, розрівняйте краєчки та розгладьте серединку. Молодці! У вас дуже гарно виходить. Від пластиліну, що залишився, відщіпуйте шматочки та робіть із нього малесенькі кульки. Приліпіть кульки навколо сонечка. Вказівним пальчиком розітріть кульки від сонечка до себе. Ось так. Молодці, дітки. Гляньте, яка гарна картина у нас вийшла. Яскрава, тепла, сонячна. Дякую вам, малята, ви добре попрацювали. Бувайте!